Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лапки Котика. Сьогодні ми з вами будемо грати гру, щоб стрибати по продуктах. Друзі, зараз нам щось цей хлопець буде балакати, я не знаю, що він таке нам каже, яке місце у нас. Мені, ну, мені не важливо, яке у мене буде місце. Будемо стрибати поки що по цих бочках, друзі. Не знаю, як це пояснити, але ну... Ну, куди стрибаємо, туди стрибаємо. Тут котлетки жарять, друзі. Такі прикольні. Давайте стрибаємо туди і сюди. Вийшов на чекпоінт. Тепер тут е, картопля фрі. Ой, я не можу сюди вставати, друзі. Е, і з вами ми цю картоплю фрі. Я не можу на цю картоплю фрі застрибнути. Але, ну, нічого страшного. Яка реакція, така гра. Я жартую, жартую. Так, щось він там нам знову говорить, друзі, стрибати по цим штукам. Добре, буду стрибати по цим штукам, як скажеш. Давайте, друзі. Тут у нас помідорки на цьому майонезі, чи що це таке, якийсь соус, чи що. Е, зараз ми стрибали по помідоркам, а це палочки від кави. Воу! Оце прикол. А тут у нас ножі, капець, перебець, друзі, давайте і на бочку стрибнули. Тепер, що ти нам тут кажеш? Стрибай по цим бургерам, да я не знаю, що ти кажеш, я так уявляю. Я, я, друзі, уявляю, що він це таке каже. Я, правда, не знаю, що це. І дивіться, як я високо стрибаю по цим гамбургерам, друзі. Це дуже високо. І зараз звідти вискочить один прикольний великий гамбургер. Бо звідти вискочив, зламав стіну і вискочив, та й мене з'їв. Ну добре, добре, ми тут в тобі, в твоєму організмі. О, це ті котлетки. Я бачила котлетки. Оце ті котлетки, їх пережарили, ці котлети. Ці котлети. Їх пережарили, друзі. Ну і того ми стрибали іменно по ним, тому що на той кетчуп там не можна наступати. А по цим сосискам треба ходити і клас, друзі. Ем, добре. <laughs> Подивіться, як я гарно зробила позу. Таку цікавеньку. Друзі, я зробила такого на коліно сіла, руки взад, голову, голову назад, це була прикольна поза. Друзі, давайте з вами стрибаємо. Е, ось таким чином. Вау! <laughs> Прикольно. Прикольно, а що?
Друзі, е, давайте стрибаємо, обстрибуємо цей майонез, майонезик. А тут будемо стрибати по яйцям. Яйці курячі. Курка знесла яйця, а їх тепер жарять ці яйця. А тут ми по ковбасі піднімаємось. А це що за виделка? Що вона тримає? Я думаю, що це бекон. Друзі, напишіть в коментарях, що це виделка таке тримає. Я думаю, що це бекон. А ви, друзі, напишіть свою думку у коментарях. Мені буде дуже і дуже дуже цікаво дізнатися це. Друзі, так, нам на ті штуки не можна наступати. Нам потрібно іменно по картопельки фрі стрибати. Друзі, по картоплі фрі. Давайте, друзі, це м'ясо чи що це? Я не знаю, що це таке. Але нічого страшного. А це що за така штука, я не розумію. Це якийсь секретний інгредієнт? Певно, що так. А ви, друзі, напишіть свою думку у коментарях. Я думки, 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 думки. Нічого страшного, друзі. Як там кажуть, яка реакція? Такі і ігри, друзі. Яка реакція, такі і ігри. Як там кажуть, та я жартую, жартую, я сама таке слово придумала, друзі. Я серйозно, я сама таке слово придумала. Це сир чи що це? По чому ми піднімаємося, не знаю. О, картопля фрі. Ага, зрозуміло. Це картопелька фрі з цієї картоплі фрі. То пожарили картоплю фрі, її сюди наклали, а потім показують, що це з картопельки фрі. Друзі, ну чого я так довго пі... Друзі, точніше, друзі. Чого я так довго піднімаюся, я не розумію. Так, не треба мені ніякої пропозиції. О, все, я піднялась. Друзі, ем, це якась хула-хуп. Так. Бла-бла-бла-бла-бла, ти не хочеш нічого зі мною поговорити. Давайте, друзі, стрибаємо по чому. Ой, чуть не наступила. Друзі, і юху, я впала на бікончик. Друзі, поїхали, зараз буде гірочка. Юху! Гірочка, ура! Гірочка, ура, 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 ура. Ага, ага, я тебе розумію, розумію, розумію. Та я знаю, що тут таємна стіна. Та не важно мені нічого твого діла, точніше твоєї роботи. Ми в твоєму сейфі. Так. Ми в твоєму сейфі, капець. Скільки в тебе багато речей. Де ти скільки загубив? Точніше, знайшов, а не загубив. Е, не знаю, друзі. Але ми будемо з вами йти на пошуки гри. Йти на пошуки гри, йти гри на пошуки гри, гри. Давайте, друзі, лише дві стрілочки. Сказати, а, ви думаєте, що це просто стіна? Ні, це не просто стіна. Це, це вихід. Ура! Так, тобі потрібно йти до цього ананасу.
Добре, піду я до цього ананасу. Е, так, давай. Ідемо, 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 йдемо, йдемо. Давай е, будемо з тобою грати. Е, хлопче. Е, точніше не хлопче, а дядя. Давай, давай, поліцейські машинки. Так, не можна на ці ковпаки мені залізати. Майже, просто майже. Але шпагат прикольний зробила зато. Зато шпагат зробила. Такс, бакс, бакс, робакс, такс, робакс, такс, робакс. Давайте, друзі, давайте. Ми з вами сильні, ми зможемо. Давайте, друзі, ми з вами зможемо. Ми сильні, давайте. Давайте, друзі, яка реакція, така ігра. Давайте, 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 ми з вами зможемо, ура! Ми змогли. Друзі, друзі, не друзі, а друзі. Ми з вами змогли це зробити, відкрити ці двері. Я все знаю, я все знаю, що ти зі мною так балакаєш. Я все знаю. Так, давайте заходимо сюди, друзі. І нажимаємо цю кнопку. Двері відкриваються. Ой, я думала, що вони просто в бік відкрилися, а вони аж так відкрились. Прикольно. А давайте, друзі, поки ніхто, поки вони не закрилися, наш... біжимо в них. Ось, о, тут є. Угу, угу, добре, все з вами зрозуміло. Що тут кажеш, я, мені не потрібно знати. Друзі, нам не потрібно знати, що він там каже. І ми попадаємо в цього равлика організм. Чи що це? То. Оу. Вау, які в нього тут всякі малюночки. Клас, які в нього тут малюнки, кляксики, я би хотіла сказати. До речі, люблю кляксики, друзі, а ви напишіть, чи ви. А точніше, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви любите кляксики. Друзі, так, друзі, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите кляксики. Таке, як це, просто клякси, це таке, що всякі там крапочки всюди різнокольорові. Клякси називають. О, дівчинка, ти знищилась, а я ні. Давайте, друзі, ем, кістки. Чи це що? Я не знаю, що це. Друзі, ну, не важно, що це. Давайте, по сосискам їдемо. Їдемо мимо сосисок і застрибуємо в двері. Друзі, давайте. Все, ми ж вам пройшли? То що? Так, друзі, ми ж з вами пройшли до кінця. Ура! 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 Ми з вами пройшли це. Друзі, ми з вами це пройшли. А куди ці двері ведуть? Дуже цікаво, дуже цікаво, дуже цікаво. Нікуди? Ай!
Дімасін, матримашкін. Це що таке? Так. Я не розумію, що це. Вау! Це що таке? А, це червона, а це, певно, зелена. Так? Так, це певно, це зелена, це е, швидкість, а значить це блакитне, друзі. О, оце стрибучість. Ну і так, друзі, всім до побачення!